Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ходив у парк, рвав квіти липи. Липа вже дуже гарно цвіте. Аромат такий від липи, що просто, просто п'янкий, дуже солодкий і дуже приємно знаходитись біля липи в період цвітіння. Рвав я квіти липи, заготівка знову на зиму лікарських рослин. Тому сьогодні я для вас запишу відео про липу. Липа добра знайома нам всім. Вона росте майже в кожному місті, висаджується в парках, в скверах. Такі гарні стрункі дерева з розлогою кроною прекрасно очищають повітря та дарують нам прохолоду в спекотній літній день. Так-так, вони також дуже гарно липа очищає повітря. Тому потрібно рвати квіти липи одразу, як вона починає цвісти. Хоч період цвітіння і продовжується два-три тижні, але потрібно краще її в перший тиждень рвати, тому що квіти вбирають все те, що знаходиться в повітрі. Ну і, звичайно ж, не можна збирати квіти близько біля доріг або біля якогось підприємства промисловості. Так от, дана вид дерева, тобто липа, цінується не тільки як лікарські рослини, вона досить цінується і майстрами народних промислів. Дуже м'яка піддатлива деревина, з нею легко працювати, обробляти. Ну і саме головніше, ще її люблять за дивовижний медовий аромат, що огортає її з червня, коли з'являється липовий цвіт. І бджоли гудуть навколо неї, збирають медок, і всі ми знаємо, який смачний мед із липи. І він має при цьому дуже цінні лікувальні властивості, властивості, використовується в багатьох народних рецептах, довго зберігає свої корисні властивості, так що також не забувайте про липовий мед. Купляйте, щоб у вас був взимку у кожного мед із липи. І отже, навколо дерева в період цвітіння збираються цілі армії бджіл, щоб збирати мед, і, звичайно, цілі армії травників. Тому що всі травники прекрасно знають про користь липового цвіту. І також знають, що для збору ж тільки відведено дуже мало днів у році, і його потрібно швидко зібрати. Від моменту розкриття квітки і до початку опадання пелюсток, але то вже краще не затягувати. Липовий цвіт багатий на фітонциди, дубильні речовини, вітаміни А, С, ефірну олію, кальцій, залізо, магній. Користь липового цвіту в сальних жарознижувачах і протизапальних властивостях, протинабряковому та імуностимулюючому ефекті. Відвари використовують як відхаркувальний, жовчогінний, знеболюючий, спазмолітичний та тонізуючий засіб.
Тонізуючу дію липовий цвіт має як на жінок, так і на чоловіків. Він стимулює кровообіг, прискорює метаболізм, підвищує настрій та працездатність, усуває хронічну втому, знімає стрес. Наприклад, якщо заварити липовий цвіт ввечері за дві-три години до сну, то ефект буде навпаки зворотним. Теплий і ароматний напій вас розслабить, заспокоює, причому до смакових якостей додається вплив аромату, який викликає легкий седативний ефект. Якщо додати в чашечку з липовим чаєм трішки меду та листочок м'яти, то вийде чудовий вітамінний коктейль, який гарантує вам глибокий сон, якісний відпочинок і досить бадьорий ранок. У маленькій, досить такій незвичній квіточці з сильним солодким ароматом зберігається досить багато корисних речовин. І наше завдання їх дістати звідти. І для цього використовують настої, відвари, липові чаї, ванни навіть із липи, і дехто робить віники для лазні. От, наприклад, можна приготувати такий настій липового цвіту. Готують для лікування його та профілактики грипу, ангіни, застуди, захворювань носоглотки і порожнини рота. Для цього просто беруть одну столову ложку липового цвіту в свіжому або сушеному вигляді, заливають двісті п'ятдесят мілілітрів окропу та настоюють під кришкою сорок хвилин. Потім проціджують і вживають протягом дня замість чаю. Найкраще використовувати свіжозаварений настій, ним же полоскати потрібно рот і горло при ураженні слизових, запаленні мигдалин, осиплості голосу. Допускається також промивання носу при гайморіті. Ну, але найкраще ми, і нам найбільш знайомий, це липовий чай. <clears throat> Липовий чай смачний та досить корисний. Він застосовується для зниження рівня, рівня збудження при тривожних станах, емоційних сплесках, безсонні, частих застудах, хронічній втомі. Концентрація суміші в чаї менше, ніж у відварі повинна бути та в настоях, і вона становить одну чайну ложку на літр окропу. Настоюється в термосі десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Особливість липового чаю полягає в тому, що його потрібно пити повільно, такими маленькими ковтками вранці, натщесерце або перед сном, в залежності від мети, що ви хочете. Але можна просто робити не сильно концентрований і просто пити його як звичайний чай. І щоб був смак ще більший і більш вітамінний чай, до липового чаю додають мед, лимон, м'яту, мелісу, материнку. І це просто буде у вас такий коктейль вітамінний. Ну, досить-досить е, смачний липовий чай. Ну а щоб це все у вас було взимку, потрібно робити заготівля сировини та правильно зберігати. Для збереження цілющих властивостей дуже важливий термін збору сировини, його сушіння, а також умови зберігання.
Вирушати за липовим цвітом потрібно через один-два дні після початку цвітіння. І найкраще в першій половині дня. Навіть якщо повністю не всі квіти розцвілися, а є ще деякі, які тільки починають або ще не почали, але рядом є вже які цвітуть квіти, то їх також потрібно рвати. Це найцінніші квіти, там найбільше вітамінів в них. Збирають суцвіття разом з одинарним листком, який близько біля квіток. Період цвітіння липи ж, я вже казав, досить короткий, всього три тижні, але краще все-таки збирати в перший тиждень цвітіння. Тому що там найбільше корисних властивостей, це по-перше, і по-друге, ще цвіт липи не ввібрав в себе шкідливі речовини. І при цьому можна, звичайно, попасти в гай, і там не всі липи, липи цвітуть одночасно, тому що є різні сорти і лип, і вони цвітуть не одночасно, а з невеликим проміжком. Тому можна заходити в липовий гай кілька разів за місяць. Так можна і насобирати багато квітів. Сушити липовий цвіт, на відміну від ягід і фруктів, потрібно тільки природнім шляхом, без електросушок і духовок. Для цього потрібно обрати затінене добре провітрюване місце, квіти липи розкласти тонким шаром на фанерних листках або тканинних полотнах, або на звичайний папір. Сушити на залізних основах категорично заборонено, тому що квіти вбирають сторонні запахи. І після просушування акуратно суцвіття перебираються, видаляються ті, що поміняли колір, потім їх перекладають в картонну коробку або в мішечки з тканини та прибирають в темне сухе місце. І липовий цвіт зберігає свої властивості протягом двох років. Далі потрібно свої запаси знову оновлювати. От так і ми в цьому році знову збираємо квіти липи, щоб взимку насолоджуватися вітамінним липовим чаєм, який не тільки досить смачний, але ще й має досить багато лікувальних властивостей. Тому робіть також запаси на зимку, щоб вас зимою в холодну пору року радував теплий липовий чай. Пишіть в коментарях, чи полюбляєте ви чай з квітів липи, чи полюбляєте ви липовий мед. Ставте вподобайку під відео, також підписуйтесь на мій канал, де буде більше цікавих відео. З вами був Ліричний Селянин. До зустрічі!